Як пізнати самого себе? Тільки через дії, але аж ніяк шляхом споглядання. Спробуй виконати свій обов'язок і в ту ж мить побачиш, чого ти вартий. Рефлексія та самоаналіз можуть дати нам загальне уявлення про те, ким ми є. Інші люди можуть відкрити знання про наші можливості і потенціал, але тільки через дії ми можемо створити життя, варте проживання. Як писав Лао Цзи, зроби справу і відступи, не гаючи часу. Ось твій шлях до спокою. Але саме в переході до справ більшість з нас стикаються з труднощами. Ми бачимо шлях до кращого майбутнього, але у вирішальний момент, коли потрібні сміливі дії чи важка праця, ми ухиляємося від свого обов'язку і ховаємось за стіною виправдань. Завтра, кажемо ми собі, але завтра залишається таким же, як і сьогодні. Сьорен К'єркегор, датський філософ дев'ятнадцятого століття, бачив лише один вихід з цієї пастки. Якщо ми хочемо вирватися з замкнутого кола пасивності, стагнації або посередності, ми маємо бути готові пройти через те, що він називав школою тривоги. За словами К'єркегора, тривога – це феномен, що має дві сторони. Одна з них – темна. Вона може зруйнувати наше життя. Інша – конструктивна. Вона може допомогти розкрити наш істинний потенціал і направити нас до розвитку нашого більшого «я». Яку з цих двох сторін вона покаже, у значній мірі залежить від того, як ми реагуємо на ситуації, які викликають тривогу у нашому житті. Щоб зрозуміти роль, яку тривога відіграє в нашому розвитку, ми маємо визнати, що людина, як представник свого виду, опинилася в унікальній ситуації. На відміну від усіх інших створінь, які керуються інстинктами та базовими потребами, людина може користуватися свободою обирати. Використовуючи нашу уяву, щоб створювати нові можливості, ми можемо проєктувати себе в альтернативних варіантах майбутнього, щоб зрозуміти, куди вони можуть нас завести. Вибір можливостей та шляхів і прийняття кроків для реалізації цих можливостей – ось що приводить нас до справжнього розвитку і створенню самого себе. Згідно з К'єркегором, саме становлення самим собою і є кінцевим завданням людини.
Людину постійно приваблюють до себе можливості. Вона про них думає, вона їх собі уявляє і здатна у творчому акті втілити можливість у реальність. Проблема, з якою ми всі стикаємося, полягає в тому, який з можливих шляхів нам слід обрати. Якщо наша мета полягає в тому, щоб жити повноцінним життям, то один із надійних шляхів досягнення цього – це орієнтувати себе на ідеал самореалізації. Нам потрібно обирати ті можливості, які дозволяють поступово розкривати наш потенціал і дають можливість використовувати наші розвинуті здібності в творчій манері. Те, як кожна людина сприймає себе і свій шлях, буде відрізнятися у деталях, але в цілому є загальний метод, який може слугувати своєрідною підказкою в цьому питанні. Сьорен Кіркегор писав: «Можливість означає «я можу». Але в логічній системі досить зручно сказати, що можливість переходить у дійсність. Проте в реальності це не так легко. І тут потрібне деяке проміжне визначення. Таким проміжним визначенням і є тривога. Кожен крок на шляху до самореалізації має однаковий принцип. По-перше, треба уявити собі можливість, яка могла б сприяти нашій самореалізації. По-друге, відчути тривогу, яка супроводжує перспективу рухатися вперед у непередбачуване та відкрите майбутнє. Але вирушити вперед попри це. Якщо можливості, які ми зустрічаємо в нашому житті, позбавлені проміжної ланки в вигляді тривоги чи неспокою, це не ознака психічного здоров'я, а швидше за все є своєрідним маркером того, що ми живемо так, що зраджуємо наш власний потенціал. За словами Ролло Мея, здатність переносити тривогу важлива для самореалізації людини і важлива для її панування над довкіллям. Кожна людина постійно опиняється в ситуаціях, коли її існування ставиться під загрозу. Проте самоактуалізація виникає лише у випадках, коли людина рухається вперед попри загрози. Це свідчить про конструктивне використання тривоги.
На жаль, більшість людей не використовують тривогу у цьому конструктивному напрямку. Замість цього, багато з нас роблять усе можливе, щоб уникнути тривоги. Дехто йде так далеко, що обманює себе, стверджуючи, що не бажає кращого життя і що комфорт і безпека є найкращим вибором у ці невизначені часи. Але те, що упускається в моменти такого рішення, це загальна картина того, що означає цей вибір. Відмовляючись від можливостей, які викликають у нас тривогу, ми укладаємо фаустівську угоду. Ми отримуємо деякий тимчасовий комфорт, уникаючи виклику, та позбавляємо себе шансів на провал, який супроводжує кожен крок на шляху самореалізації. Але платимо за це велику ціну. Бо ці дрібні здобутки бліднуть порівняно з стражданнями, на які ми себе прирікаємо, коли відмовляємося від залучення у процес власного творення. Олександр Лоуен у своїй роботі «Голос тіла» писав: «Коли людина жертвує своїм правом на самовираження заради виживання, саме її виживання опиняється під загрозою. Не ззовні, а зсередини. Відмовляючись від права на самовираження, втрачається сенс життя. Це не тільки психологічне явище. Самовираження є еквівалентом вираження життя, а життя, яке не виражене, не проживається. Це веде до повільної смерті. Карл Юнг поділяє думку Лоуена. Він вважав, що ті, хто відмовляється вийти у життя, повинні вчинити часткове самогубство, вбивши ту частину себе, яка прагне до самореалізації і уявляє можливості кращого життя. Роблячи цей вибір, ми, подібно равлику, все глибше і глибше занурюємося в мушлю, в оболонку все більш обмеженого комфортного простору. І, як пише Лоуен, ця оболонка зрештою стає гробницею. Ситуація справді трагічна. Вихід з цієї оболонки – це ризик смерті, але, залишившись в ній, ми прирікаємо себе на смерть реальну, більш неминучу, нехай і більш повільну.
Що відрізняє тих, хто вирвався з цієї трагічної ситуації, від тих, хто залишається в ній до останнього подиху? Декілька факторів здаються особливо важливими. По-перше, ми маємо визнати, що дія може бути зроблена попри тривогу, і є безліч прикладів людей, які роблять це постійно. Тішачи себе думкою, що ми повинні позбутися тривоги перед дією, ми лише породжуємо слабкість. Другим важливим фактором для виходу з нашої оболонки є усвідомлення того, що ми повинні зробити це самі. Ніхто не зможе подолати нашу тривогу за нас. Ніхто не може реалізувати наш потенціал. Мрія про рятівника, який вирішить це за нас, може дати певне заспокоєння, але вона лишає нас пасивними та безсилими. Це самодезінформація, за яку доводиться платити життям, яке витікає в прірву незворотних можливостей та неповернених днів. Окрім нас самих, ніхто нас не врятує. Але є ще один важливий фактор, який слід обговорити, і який в кінцевому підсумку може стати вирішальним у наших спробах вирватися з пасивного та посереднього існування. Чи можемо ми звернутися до тієї сторони нашого єства, яке прагне безладу, хаосу та руйнування? Чи можемо ми дістатися до того, що Карл Юнг називає нашою тінню? У моменти, коли наше життя висить на волосині і ми маємо вибір ухилитися чи рухатись вперед, часто не мудрість буде спонукати нас до ризику, а щось інстинктивне. Це той могутній динамізм, який ховається всередині. Тіньова частина нашого єства може спонукати нас до дій навіть тоді, коли наші міркування намагаються стримати нас. А наші інстинкти часто бувають мудріші за наші розумові здібності. Бо життя потребує безладу, щоб породити нові форми самоорганізації, а руйнування просто необхідне для створення нового. Сказати «так» своїй темній стороні може бути необхідним як для тих, хто надто довго був ув'язнений у маленькому житті через відмову брати на себе ризики, яких потребує життя, так і для тих, хто вже давно живе в своєму світі комфорту та безпеки. І пам'ятайте, казав Ніцше, що таємниця найвищої продуктивності і задоволення від життя – це жити в небезпеці.